Держава вирішила, що ваша пенсія військовослужбовця чи чорнобильця занадто велика і просто почала платити менше? Не погоджуйтеся з цим. Якщо ваші виплати зменшились через постанову №1, є шанс її оскаржити. Головне – діяти без зволікань. У цьому відео розкажу про все детальніше. Зменшення пенсії. В чому причина та суть постанови №1? У січні цього року вийшла постанова Кабміну №1, яка значно скоротила пенсії військовослужбовців і чорнобильців. Ми вже розповідали раніше. Ця постанова діє на період воєнного стану та обмежує максимальний розмір пенсії. Якщо ваша пенсія перевищує 10 прожиткових мінімумів, то частина так званого надлишку урізається за спеціальними коефіцієнтами. Детальне відео про постанову залишаємо в описі під цим відео. Зараз моя ціль розказати вам, скільки часу є на оскарження та які нюанси треба врахувати при розв'язанні цього питання. Час діяти. Терміни оскарження постанови №1 та судова практика. За законодавством, у вас є лише 6 місяців з моменту, коли ви дізналися про зменшення пенсії, щоб звернутися до суду за захистом своїх прав. І коли ж настає цей момент? Зараз поясню. Якщо ви помітили, що ваша пенсія зменшилась, це ключовий момент. Саме з цієї миті вважається, що ви дізнались про можливе порушення ваших прав. Якщо ви пропустите цей шестимісячний термін, потім буде вкрай складно довести в суді, що ви не знали про обмеження. Аргумент «я не знав номер постанови» чи не розбирався в коефіцієнтах» не спрацює. Адже сам факт зменшення суми ви бачили щомісяця, отримуючи пенсію. Суд вважатиме, що ви знали про проблеми, а не вживали жодних заходів для її вирішення. Тому в жодному разі не затягуйте. Зіткнулись з зменшенням пенсійної виплати, звертайтесь за юридичною допомогою і почніть розв'язувати питання вже зараз. Як бачите, часу залишається все менше. До речі, вже є позитивна судова практика. Як свідчить реальне судове рішення у справах, яке вела наша команда, у березні 2025 року суди у Черкаській, Львівській, Хмельницькій, Одеській та інших областях України стали на бік пенсіонерів. Вони скасували обмеження, застосовані на підставі постанови №1, та зобов'язали пенсійний фонд нарахувати і виплачувати пенсію без застосування понижуючих коефіцієнтів та без обмеження пенсії максимальним розміром. Тож шанси відновити новий розмір пенсії є, і вони реальні. А ви намагались відсудити повну суму пенсії, яку обмежила постанова №1? Поділіться своїм досвідом у коментарях. Відновіть свою повну пенсію.
Звичайно ж, процес оскарження непростий. Недостатньо просто сказати, що постанова №1 несправедлива. Треба чітко вказати, якими саме нормами Конституції та законів України вона суперечить і як саме порушує ваші права. Потрібно правильно визначити відповідача, подати позов до належного адміністративного суду, дотриматись всіх вимог до форм та змісту позовної заяви. Саме тому важливо діяти швидко з професійною підтримкою. Наша команда має значний досвід у таких справах і готова допомогти вам захистити ваші права. Ми знаємо, як правильно обґрунтувати позов і які аргументи використовувати в суді. Тому, якщо ваші пенсійні виплати помітно зменшились і ви підозрюєте, що це сталося через постанову №1, не гайте дорогоцінного часу. Просто зараз перейдіть за посиланням в описі під відео, заповніть коротку форму та чекайте на дзвінок юриста. Отримайте безкоштовну консультацію і почніть діяти для захисту своїх прав. Наші адвокати проаналізують вашу ситуацію та знайдуть найкращий спосіб розв'язання проблеми і обов'язково підпишіться на канал «Мережа права». Ми стежимо за змінами в пенсійному законодавстві та своєчасно попереджаємо глядачів про нові обмеження, права і можливості. Дякую за увагу. До зустрічі!